29 липня відзначається День священномученика Афіногена. З цього дня ночі стають холоднішими, спека спадає. У минулі часи помітили, якщо верес зацвів, значить липень уступає місце серпню. Також народ примітив, що на Афіногена пташки замовкають. 30 липня відзначається День пам'яті великомучениці Марини. У цей час можна спостерігати зорі з пазурями. Як правило, липень відходить з грозами. Недаремно у ці дні спостерігали за погодою. За народною прикметою, осінь буде такою, як два останніх дні липня. У цей день вшановується пам'ять Івана Багатостраждального. У давнину в цей час топили лазні, парили віники з трав і квітів, щоб змити з себе втому після жнив. У народі говорили, хоча в липні душно й спекотно, але прощатись з ним шкода. За народною прикметою, якщо липень був спекотний, зима буде морозною. 1 серпня відзначається День пам'яті преподобної Мокрини. Мокрина вказує на осінь. Якщо на мокрину мокро, вся осінь мокра. У народі помітили, якщо на мокрину сухо, не буде дощів на 6 тижнів. Мокро – дощ на такий же строк. На мінливу погоду осені вказував сильний вітер і мінлива хмарність у цей день. У цей час розпочинається ранній листопад. Замовкають птахи, зникають гедзі. 2 серпня вшановується пам'ять пророка Іллі. У народі вважається, що з Іллі йде поворот на осінь, хоча спекотне літо може простояти ще довго. У цей час встановлюється помірне тепло. Світловий день іде на спад, а ночі на збільшення. Якщо у цей день буває глухий грім – до тихого дощу. Грім гучний – до зливи. Грім безперервний – буде град. Грім гримить довго і нерізко – до негоди. Якщо ж уривчасто і нетривало – буде ясно. У цей день вшановується пам'ять преподобного Семена і пророка Єзекіля. У народі Семена називали літопроводцем, оскільки він літо проводжає. За повір'ям, літо має закінчитися після обіду. Наші пращури примітили, яке третє число серпня, такий і жовтень. А якщо цей день буде вітряним, то зима буде достатньо холодною.
4 серпня відзначається День Святої Мироносиці Рівноапостольної Марії Магдалини. У народі цей день мав назву Поцілуйниця. З давніх давен остерігаються у цей день робити польові роботи. Градом поб'є, грозою уб'є, тому що цей день вважається і часто буває громовим. Наші пращури помітили, якщо у цей день грім гримить безперервно, то буде град. У цей день вшановується пам'ять Почаївської ікони Божої Матері і мученика Трохима. У народі Трохима називають безсонником, оскільки йде пора активної роботи – жнив. Хорошому господарю день малий. На полях у цей час закінчується збір зерна. Наші пращури помітили, що серпневі роси до чудової погоди. 6 серпня вшановується пам'ять священномучеників благовірних князів Бориса і Гліба. У народі День Бориса та Гліба називали «Пали копна» – гроза палить копиці. Тому в поле намагались не виїжджати, за польові роботи не братися. Погоду дізнатись нашим пращурам допомагали квіти. Якщо квіти в'юна щільно закрились, незабаром буде дощ.